Хотів вас спросити, як у військового священника, капелана, які маленькі дива ви спостерігаєте у своєму щоденному служінні?
Дякую за запитання ще раз. Дивіться, насправді я ще служу ну, в шпиталях, в лікарнях, де знаходяться хлопці. І ще до повномасштабної війни я займався дітьми, котрі мають інвалідність. Тому мене завжди підтримувало те, що люди з обмеженими можливостями, да, котрі вони тримаються, як нам казалось, що вони тримаються на волоску, вони насамперед і є оцим от стержнем, цим рушимим рулем, котрий дає стимул.
Так.